п'ятнадцять тисяч, отак як цей капот падають ціни на ті Тесли. Вони вже з цілі до нас приїжджають. Дивіться, пластик побитий. Далі. Прижатий тут бампірочок. Легесенько. Фара, до речі. Так заглянемо, є, нема. В оригіналі. Знаєте, скільки оригінальна фара на неї коштує? Якщо лінзована двісті шістдесят, не лінзована сто вісімдесят. Поїхали далі. Ця камера сто, я навіть не знаю, вона, мабуть, є в машині, сто баксів. Зараз по вісімдесят можна брати. Поїхали далі. Ручка. Розібрана всередині. В салоні лежить. Я зараз вам покажу далі. Ага, не покажу. Акумулятор сів. Поприїжджали всі запчастини всередині в машині. Основне пошкодження, чого списали автомобіль. Дивимося. Получила по задній частині. Кришка задня вартує в районі шістсот-сімсот доларів. Можна навіть в цвіт підібрати. Бампер задній лежить в автомобілі. Зігнула задню полочку. Дивимося. Оцей пластик змінний. Давайте я зараз на п'ятдесят баксів вам трошки поремонтую. Оп, оп. Не вийшло. <laughs> Але вона легесенько ремонтується. От дивіться, тут болти відкручуються. Ця панель зйомна, вона знімається. Ставиться нові, поїхали, і поїхали. Дивимося цю частину. Дивіться, що по болоті лажу. Я знав, що сьогодні буду лазити по болоті, тому спеціальні ботинки взув, бо щоб ви могли побачити всю прелість, красоту цієї машини за практично безкоштовно, за п'ятнадцять тисяч доларів Y двадцять першого року купити в Америці. По шістдесят п'ять штук мене менеджер продав за шістдесят п'ять тисяч доларів два роки назад таку саму аналогічну машину. Сьогодні ми її купляємо п'ятнадцять. Так що звертайтеся в компанію Intertrade, ми з радістю запропонуємо вам дуже круті варіанти по автомобілях Сполучених Штатів Америки. Це можуть бути не тільки Тесли, бензинові автомобілі там також попадаються. Для любителів дізеля теж можемо дізель взяти. Так що звертайтесь, менеджера безкоштовно вас консультують, і ви приймаєте рішення купувати в нас автомобіль. Не в нас, а в Штатах, а ми вам з радістю в цьому допоможемо.